І так, доброго вечора, шановне панство, дуже радий вас вітати тут. І, в принципі, хотів би почати цей черговий епізод подкасту, який я назвав отакою чудернацькою історією «Пан Олександр». Чому я так його назвав, передивляйтесь перший епізод і з'ясовуйте самостійно. Окей, тому сьогодні починаємо традиційно з чекіну, де я знаходжуся. Значить, це Барселона, Каталонія, Іспанія, це район Сант-Андрео. Можемо бачити такий чудовий вид. Зараз сідає сонечко у нас. Ще, в принципі, півгодини, але я думаю, що сонце сяде буквально за хвилин 15. Тому я думаю, що, в принципі, ми з вами проведемо якийсь такий відрізок часу. Окей, сьогодні так випало, що вчора я собі купив таку футболку, от, яка от написана отакими от словами. I'm gonna stay here. Така собі символічність. Я так хотів би, мабуть, сказати, з чим вона пов'язана. Мабуть, з моєю можливістю і нагодою тим, що я збираюся переїжджати з Іспанії. Поки що не скажу куди. В принципі, ця моя вся ідея, вона триває вже десь близько 10 місяців. Ну, тобто ця ідея переїзду і тому подібне. Тому, в принципі, якась така символічність, що зараз трошки для мене Барселона почала інакше трошечки відкриватися, і десь якось почали закрадатися думки, а what if I stay? От така от історія. Тому, в принципі, отака от футболка, хотів би, мабуть, цей епізод провести саме в ній. З нашого чекіну, що хорошого, що поганого, знову ж таки, моя така от чекінна історія з професійного мого досвіду. З таких останніх новин, знову ж таки, можете подивитися, я пофарбував волосся, знову я трошки молодший. Сьогодні буквально трошки підбрив бороду, тепер я скинув ще років 5. Єдине, що трошки колір не співпав, я хотів такий більш світлий, але вийшов він такий більш такий жовтуватий, але, в принципі, мені якось не дуже це, мене не дуже це хвилює, не дуже це обходить, оскільки я завжди можу поголитися на лисо, і для мене, в принципі, це теж буде якась така норма. Окей, в принципі, що із хорошого? Із хорошого, мабуть, те, що стабільно ростуть показники фізичні, що я набираю вагу, я набираю силу, і це, в принципі, те, що в спортзалі якийсь такий прогрес радує. Скоріше радує так само прогрес деяких клієнтів, особливо в парній терапії, що для мене особливо важливо, оскільки я добираю певний такий досвід парної терапії, я так намагаюся рухатися такими невеличкими кроками, роблячи дуже акуратно інтервенції, всі ці речі, створюючи певні замітки і рухаючись по плану. Вот. Із поганого, що такий в мене був певний епізод такого mental breakdown, скажімо, можливо, кілька днів тому.
Мені було дуже погано, оскільки такий був наплив таких негативних емоцій, негативних таких установок про себе, що я там нікчемний, я там нікому не потрібний, така вся історія. Мені дуже було важко проконфронтувати цю всю взагалі масивну таку тучу інформації. Вот, і я відчув таку певну слабкість, і, в принципі, це теж трошки, ну, скажімо так, негативно повпливало на мою менталку. В принципі, не буду вдаватися в якісь такі певні деталі, що відбувається безпосередньо в моїй макітрі, але, в принципі, це із такого, що поганого, і я хочу сказати, що це от, саме це погане, це, в принципі, те, з чим я борюсь кожного дня, і щодо чого я відчуваю дуже багато такого стресу і дуже багато таких от негативних от моментів. Окей. Із останніх апдейтів, про що хотів поговорити, скоріше про такий певний gap, таку певну дірку, певне таке провалля між розумінням, тобто українців, да, українського контексту і загалом інших людей, особливо тут, в Барселоні. Да. Був такий мітап цікавий на минулому тижні, я пішов в бар, тобто це було таке community meeting, вот, і там дуже багато було людей з різних країн. В принципі, я як інтроверт не дуже люблю такі от історії, да. Тобто, в принципі, у мене з комунікацією все окей, десь я, знову ж таки, переходжу в поведінковий експеримент, де треба, в принципі, конфронтувати свої раціональні установки, робити поведінковий експеримент, конфронтувати, робити, конфронтувати, робити. І, в принципі, в мене з комунікацією проблем немає. Єдине, що я не люблю ці смолтоки, оскільки ти, як українець, намагаєшся одразу в глибину вистрілити, да, з людиною і якось порвати оцю дистанцію, щоб для тебе, в принципі, був якийсь сенс в обговоренні безпосередньо якихось таких тематичних моментів. Хотів сказати про одну таку жінку-дівчину, да, яка з Ізраїлю. І от ми почали з нею спілкуватися, мені її представили як людину, яка хоче пожити в Гренландії, що, в принципі, так мене зацікавило. Ми почали з цього розмову, так було цікаво дуже спілкуватися. Були такі приємні моменти, і потім якось зайшла річ за мене, чим ти займаєшся, visiting or living, це такі класичні такі історії, да? Тобто я сказав, що я психолог, вау, в неї теж сестра психолог, і почались такі певні поради в мою сторону, як мені треба розвиватися як спеціаліст. При тому, що вона не є спеціалістом. От, і дуже така цікава історія, як вона така була весела, трошки на підпитку, але, в принципі, як то кажуть, в доброму здравії, да? Як там, трезвая в стеклышко. <laughs> Стеклая в трезвышко. Отак от. Вот. І тому, в принципі, в нас така була комунікація з нею, що вона така: ой, а чому б тобі не поїхати в Штати? А чому б тобі не поїхати в Австралію? Вау, Нова Зеландія, круто! Вау, а в Британії офігенно! Вау, а чому б ти не поїхав би там іще кудись? І ти, тобто, ну, Якось, ну, дуже, типу, цікаво, да, спостерігати за такими от історіями, да, що людина так весело, так якось радить якісь такі моменти, але вона не враховує певний контекст. Да? Тобто, що перша моя ідея була поїхати в Штати минулого року, оскільки це мекка психотерапії, всі про це знають, колеги. Але момент у тому, що тобі треба пройти процес homологації диплому, тобі треба, знову ж таки, верифікувати свої credentials, набрати супервізійні години, пройти певні сертифікації, курси, отримати ліцензію в певних штатах, знову ж таки, з-поміж цього отримати акредитацію психотерапевта, щоб стати therapist. І тобто це, в принципі, такий range з 50 до 100 тисяч доларів. І, в принципі, якщо ти не зможеш пройти успішно homологацію диплому, тобто ми говоримо, we're looking at, можливо, починаючи з 5, закінчуючи 7 роками, в принципі, до того моменту, залазячи в кредити, щоб ти почав практикуватися. Да, ми говоримо, умовно кажучи, тобто про різних психологів, які інтегруються як коучі, да, тобто, тому що там не треба така серйозна ліцензія, супервізійні години і тому подібне, з чим ти можеш практикуватися, але знову ж таки це такий way around, detour, але все одно, тобто це не дуже таке, скажімо так, валідне рішення, але знову ж таки, якимось чином напіврішення. Вот. І ми стикаємося з моментом, що ця людина, вона абсолютно не сприймає певний контекст. Тобто вона сприймає, знову ж таки, зі своєї реальності, тобто, що життя – це така от, типу, як journey, тобто такий trip, що весело, прикольно, давайте погнали туди, сюди. Тобто я помітив таку от історію, що, можливо, це такий мій досвід, чи, можливо, така якось травматична персональна історія, що я почав розуміти, що в мене дуже велика дірка між розумінням, ну, типу, до мене з інших людей. Це по-перше. По-друге, це повністю вже картина світу змінена на інше сприйняття, де більше такого травматичного incline у з'явилося. Вот. І знову ж таки, ми з нею трохи поговорили, як це відбувається в барах. Десь якийсь коментар збоку, твоя увага просто губиться, і ти переключаєш увагу на якогось іншого там хлопця там, чи дівчину, хоп, і вона вже там спілкувалася з якимось албанцем чи італійцем, я не пам'ятаю. Я дізнався трошки більше про місто Барі. <laughs> Це така цікава екскурсія, да, where you from? Але оскільки він був абсолютно, як то кажуть, не в одному глазу, знову ж таки, комунікації там не особливо вийшло, і він говорив італійською, ця ізраїльтянка якось його сприймала іспанською, перекладала мені на англійську, якось ми отак от спілкувалися. Мені це дуже набридло швидко, і, в принципі, я свічнувся на іншого такого кандидата. Це був такий цікавий американець, і з ним почали спілкуватися про такі доволі глибокі теми. Він не був на підпитку, він просто чекав свого літака, да, в тому барі. Він вилітав до себе додому. І дуже цікава історія про те, що я хотів розповісти, да, що я от спілкувався коли з британцями, з американцями, знову ж таки, політична ситуація змінилася і там, і там, і Брексіт, і президентство, і тому подібне, і що вони почали відчувати, що їхнє громадянство, воно нібито як знецінюється. Тобто ми завжди звикли міркувати про те, що вау, в тебе там паспорт Британії, супер, там, в тебе тепер королівство, там в когось там Штати, вау, супер, офігенно, you made it. Тобто тепер тобі всі двері, в принципі, відкриті, і ти тепер можеш себе відчувати офігенно і суперово. На виході, в принципі, ти відчуваєш, що коли спілкуєшся, да, тобто, чи відчуваєш, що тобі напряму говорять, в принципі, американці і брити, що їм вже, в принципі, там не окей, і вони намагаються якось ремувнутися, якось знайти такі проміжні опції. І що мене здивувало в цьому американці, що він вивчав біологію, тобто він спочатку був technical engineer, щось таке, типу, да? Потім він свічнувся на вивчення біології, і він провів 2 роки в Африці, повністю в глухому селі, де були лише такі кнопочні телефони, вивчаючи там якийсь ґрунт і волонтерячи. Такий дуже феноменальний, насправді, досвід. І дуже було цікаво з ним. Я відчув, знову ж таки, дуже себе впевнено з нейтівом, от, спілкування англійською, і це було дуже супер, абсолютно жодного бар'єру. Ми говорили дуже про багато тем, знову ж таки, я задавав pace певний. І дуже цікаво було, да, що такий був класний такий енергообмін, інфообмін. І ми говорили там, знову ж таки, про спеціальність, про які професії. Зараз він вивчає PhD там з біології, знаходиться в Монпельє, що, в принципі, тут неподалік, да, тобто міста. Вот. І він намагається лишитися в Євросоюзі, де він там намагався знайти якусь роботу, це було дуже важко. Зараз він навчається, поки студентська віза і вся волокіта, тобто тянеться. І мене теж, ну, тобто, захоплює його мотивація, да? Тобто, і ми, коли говоримо, знову ж таки, з людьми, контактуємо про ті, хто жили певний проміжок часу в одній, в іншій країні, то в них стирається певне усвідомлення свого особистого бекграунду, і ти знаходишся десь от посередині. Ти втрачаєш своє я, і його відновити буває дуже важко. І оце одна із таких от речей, з якими стикаюся зараз я, оскільки я відчуваю, що десь якось моє я втрачається, і мені дуже важко якось його відновити і дати якусь конкретну відповідь на питання, хто я є. І оце, в принципі, теж таким є таким краєугольним камнем, який я вимушений тягти на собі.
А інколи дуже сильно накриває, із-за цього ти десь намагаєшся робити такий self-grounding, тобто кладучи себе в таке усвідомлення безпеки, що зараз з тобою все окей, зі здоров'ям все окей, намагайся, в принципі, це зберігати і якось рухатися з враховуванням того, що з тобою все нормально. От, в принципі, але, знову ж таки, від цього не стає якось, я би сказав, концептуально легше, да? Тобто це такий бинт, це такий пластир, да, який ти накладаєш, але знову ж таки кров січеться і від цього так дуже неприємно. І мені здається, що знову ж таки в мене є такі от шапкозакидацькі настрої, що в принципі з такою кризою ти в принципі можеш лишатися на все життя. От такою кризою нерозуміння, хто ти є, коли твоя ідентичність трошки стирається. Вот. І хочу сказати, що в мене, я хочу сказати знову ж таки, що з цим всім стресом щодо самооцінки, цих негативних уявлень про себе, знову ж таки, маємо такі, ну, в принципі, сукупність такого депресивного, да, настрою, тривожного настрою, оскільки, і знову ж таки, це межує з дуже зниженим рівнем мотивації, оскільки мені треба дуже багато зусилля вкласти для того, щоб переконати себе в тому, що це вартує, там, наприклад, моїх зусиль, і це дасть якийсь певний профіт, а замість того, що ти будеш фейсити, умовно кажучи, нульовий вихлоп. Вот. І мені здається, що в цьому теж є такий свій момент, що, в принципі, вся от наша от історія когнітивна, вона заключається нібито як от в історію з маркетингом, да? Тобто, коли ми намагаємося продати собі певну ідею. Чи ми продаємо собі ідею ірраціонально і починаємо в неї вірити і розкручувати її, чи ми продаємо собі історію раціональну, яка нас може підтримати, яка може допомогти нам вилізти з якогось кризового стану і замотивуватися і рухатися далі. В принципі, що я роблю? Як психолог, я отримав дуже круте питання з телеграм-каналу мого товариша Саші, з таким мета-питання. Я дуже люблю глибоких людей, глибокі питання. Тобто, і він мене спитав щодо того, який в мене був розбитий стан, яким я ділився, да, в телеграмі. І, в принципі, він сказав, якщо б ти був би своїм клієнтом, що б ти порадив би собі? І хочу сказати, що, в принципі, ця поведінкова активація, ці всі бари, тобто, умовно кажучи, пошук там себе, заявки, які я кидаю, там research, який я роблю. І це, до речі, цей research, він дуже, дуже сильний. Я, от, наприклад, вчора бачився з дівчиною з Пакистану, в якої теж дуже такий серйозний бекграунд. Вона народилася в Лівії, зростала там, потім приїхала в Пакистан, дуже довго жила в Еміратах, потім в Канаді, зараз тут в Іспанії. І, ну, такий дуже цікавий бекграунд. І от хочу сказати, що вона відмітила буквально вчора, що От вона відчуває таку певну глибину, да, зі мною. Тобто, коли навіть там ми обговорювали там ситуацію по Іспанії, я дав таку, ну, доволі кваліфіковану відповідь, да, тобто з точки зору там рівня життя, економічну, правову, юридичну, тобто психологічну, емоційну, та-та-та. Тобто вся зборна солянка, тобто такий дуже серйозний фундаментальний, ну, тобто акцент відповіді був. І це те, що вона відмітила зі свого боку так само. І це, в принципі, теж дало мені певний такий фідбек і рефлексію, що, в принципі, це круто бути таким, ну, в принципі, такою людиною, яка когнітивно підкована. І це, в принципі, теж мене дуже сильно порадило. Окей, тому, в принципі, хочу теж собі сказати, як таке напутствие, да, побажання, щоб я не забивав на себе. Оскільки я розумію, що в мене, ну, феноменальний бекграунд в житті, феноменальний досвід, що в мене є дуже багато чого всього, чого я хотів би передати наступному поколінню. І я б не хотів би себе реально закопувати. В принципі, навіть я відчуваю себе доволі вже таким зрілим чоловіком, да, трошки там старим, але, знову ж таки, як казав Карлсон, упитанный мужчина в полном расцвете сил. Я би хотів, у принципі, в собі мати надію культивувати оцей такий, в принципі, здоровий розвиток мого життя. Вот. Тому дякую вам за те, що були сьогодні. Трошки помилуємося цим видом чудовим. Сонце трошки зайшло раніше, тому такого освітлення не вийшло тримати весь епізод. Тому дякую вам за те, що були зі мною. Дякую, що дослухали до кінця. Хочу побажати вам також наснаги, міці в здоров'ї, в психологічних своїх починаннях, в ваших установках, щоб ви були на своїй стороні. Тому бажаю вам всього найкращого і па-па!